Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я спробував стрімити, це не вийшло, тому я роблю зараз це другу спробу і буду говорити коротко в зв'язку з цим, поза як час пізній, а потрібно спати. І чи можлива поразка в цій війні? Запитуємо ми себе і кажемо: так, можливо, тому що в війні можливо все. Українська нація терпіла поразки і раніше, і треба бути готовими до цього, треба обговорювати варіанти, а що ми будемо робити в разі поразки, хоча це неприємні розмови, але про це ми маємо говорити один з одним, і про це, можливо, треба повідомляти і нашим західним партнерам, тому що вони, здається, іще не роздуплилися, що в разі поразки українських збройних сил і просування ворога до Західної України і, можливо, далі, українські збройні сили з членами своїх сімей і мільйони українських біженців змушені будуть відкочувати за західні кордони України, тому що не буде куди діватися. Справа буде йти про виживання, а потрібно буде зберегти українські збройні сили і рештки державності, бодай в екзилі. Якщо сирійські біженці проникають в Європу в різноманітні щілини, то українські біженці зі зброєю побригадно, в складі бригад, батальйонів, механізованих колон будуть входити в Угорщину, наприклад, і шукати там нову вітчизну, або принаймні місце притулку в цій самій Угорщині, подобається це Орбану чи ні. Звісно, жодному Орбану там уже місця не залишиться після цього. Ні йому, ні його оточенню, ні тим, хто за нього голосує. Тому що десь потрібно буде жити цим добрим українцям. Можливо, їм треба буде жити і в гостинній Польщі, на землях тих фермерів, які зараз блокують український кордон, але навряд чи вони зможуть заблокувати українські танки, які все ще будуть лишатися у нас в якійсь кількості. І тому частина української армії, державності буде перебувати і там. Можливо, на території інших держав, не тому що хочеться, дуже не хочеться, а тому що не буде іншого виходу. І біженці будуть таким чином рятуватися. І озброєні біженці, і біженці неозброєні, але неозброєні біженці будуть добре прикриті нашими збройними силами, які виживуть і все ще будуть функціонувати, де б там не було. Наші західні партнери мають розуміти це, що в Європі з'явиться нове населення, в Євросоюзі з'явиться нове населення, воно буде озброєне, дуже зле і буде розуміти, що ми потерпіли поразку, хоча могли її не терпіти. Нам пообіцяли допомогу. І спочатку навіть давали, і нас обнадіювали, і всі західні лідери казали нам, що ми не допустимо української поразки. І ми не просили, щоб ви воювали замість українських збройних сил. Ми просили тільки про зброю.
І ви не дали цю зброю в достатній кількості, ви допустили цю поразку. І отже, ви повинні розділити з нами відповідальність за цю поразку і всі труднощі цієї поразки. Ви обнадіяли, а потім кинули. Це категорична підлість. І це стосується і Сполучених Штатів, і Євросоюзу, і ми розуміємо, наскільки підло зараз вчиняє Конгрес Сполучених Штатів і республіканська більшість цього Конгресу Сполучених Штатів, і Джонсон, який не ставить на голосування питання допомоги Україні, і Трамп, який під'юджує Джонсона і забороняє своїм голосувати за Україну і взагалі виносити це питання на голосування, і Байден, який завжди заощаджував на Україні і на допомозі Україні, і був надзвичайно нерішучим, і все було з великим запізненням. Всі вони, ці добрі люди, однакові. Вони роблять щось добре і роблять щось дуже погано. Я хочу нагадати вам, що Сполучені Штати несуть відповідальність за те, що робить з нами зараз Ерефія. Сполучені Штати в 20-х і 30-х роках допомагали підняти економіку большевицької Росії. Вони сотні тисяч американських інженерів працювали на будівництвах соціалізму. За проектами американських фірм будувалися Дніпрогеси, магнітки, оборонні підприємства і так далі. Власне кажучи, Радянський Союз не розвалився, не розвалилася його економіка значною мірою з причини того, що Сполучені Штати, громадяни Сполучених Штатів, допомагали Радянському Союзу вижити і стати на ноги. В часи Другої світової війни Америка завалила Радянський Союз ленд-лізом, інакше б він припинив своє існування. Тобто большевицька Росія припинила би своє існування, і зараз би ми не мали би цього гембелю, тобто її би просто не було кому на нас нападати, але Сполучені Штати підтримали їх неймовірною кількістю зброї. Потім, щоправда, була холодна війна, але недовго, адже дуже скоро настало потепління в стосунках, і Сполучені Штати здійснювали це потепління, а європейські країни НАТО закуповували газ у Радянського Союзу, величезні газопроводи в Європу, нафтопроводи в Європу. Тобто саме західні країни давали большевицькій Росії гроші на виживання, на озброєння, на пригнічення українців і інших поневолених народів. Я нагадую, що в той момент, коли вони допомагали, коли вони будували російську економіку, коли вони давали їм ленд-ліз в часи Другої світової війни, в часи потепління, після Другої світової війни вже в 70-х роках Радянський Союз, ці московити вбивали українців. Вони катували і ув'язнювали. Вони здійснювали проти нашого народу величезні репресії. Вони знищили національну культуру майже повністю, зараз вона ледь відроджується. Вони знищили дуже багато наших людей і І за це з ними розділяють провину ті, хто їх годував. В 91-му році Сполучені Штати зробили все для і їхні європейські союзники зробили все для того, щоб Московія не розвалилася, як розвалився Радянський Союз. Вони забезпечили їй найбільш комфортні умови існування. Вони подбали за те, щоб не було жодної конкуренції Московії на теренах колишнього Радянського Союзу. Вони забрали в Україну ядерну зброю і передали більшої частини Московії. Вони забрали в Україну стратегічну авіацію, вони знищили в Україні ракети. Вони подбали за тим, щоб Україна не могла пручатися Московії. Вони годували Московію, вони завалювали її кредитами, вони співпрацювали з нею. Зараз американські і європейські фірми працюють в Московії, продовжують брати у них енергоносії. Навіть дружня до нас Франція, президент якої так гучно заявляє про підтримку і що він веде війська, наростила, безпрецедентно наростила імпорт скрапленого газу із Московії. Вони давали і дають їм гроші на те, щоб вони пригнічували поневолені народи і знищували українців. Тобто вони відповідають за те, що сьогодні трапляється з нами. Вони дали нам 3 копійки, і вони дали мільярди, десятки, сотні мільярдів. Вони дали московитам для того, щоб вони змогли побудувати своє багатство, свою економіку, відновити свої збройні сили, наростити їх, здобути нову зброю, нові ракети і все таке інше, і знову вчергове знищувати українців. Вони відповідають за це, всі ці люди. І зараз весь цей лепет, що Україна якась там не така, що, бачите, якось там нам треба подумати або нам треба почекати, це все облуда і все це брехня. І тому Україна в разі поразки буде там. Якщо вони не хотіли допомогти нам тут, на нашій батьківщині, то вони змушені будуть попіклуватися про нас на своїй батьківщині. Тому що я точно знаю, що українські збройні сили, ті їх рештки, можливо, це вже буде не мільйон, але навіть якщо це буде півмільйона, це все одно буде найбільша збройна потуга в Європі, вони будуть там. Шкода, що цього не можна, що не можна бути в Сполучених Штатах, але будуть так чи інакше в Америці, в Європі, я пробачаюсь, на жаль, не в Америці. Щодо українців, розумієте, ми все ще маємо можливість перемогти. Ми зараз в найбільш тяжкому становищі за весь час війни. Зараз важче, ніж навіть навесні 22-го року. Навесні 22-го року було натхнення, воля до спротиву і воля до перемоги. Зараз такого менше, нація втомилася. Потім нам почали давати зброю наші союзники, і кожну гармату, і кожний снаряд ми сприймали з натхненням, ми вірили, що всього цього буде більше.
Ми довгий час знищували московитів більше, ніж вони знищували нас, незважаючи на певні неуспіхи на фронті і успіхи на фронті, між іншим. І зараз, на жаль, ситуація, коли втомилася нація, втомилися наші західні партнери, вони проявляють підлість, звичну для них. І справді це найважчий час війни, який потрібно пережити. Так буває перед тим, як настане друге дихання. Ми віримо, що Бог за нас. І хотілося б, щоб в це повірив і наш президент, і він зараз має визначитися. Він взагалі чого хоче? Перемогти на наступних виборах, чи він хоче пам'ятник в Україні? Він працює на вибори, чи він працює на пам'ятник? Якщо він працює на пам'ятник, йому не потрібно думати за вибори, йому не потрібно дбати за свою популярність. Йому потрібно всі гроші, які є в країні, кинути на протиракетні системи, кинути на зброю і так далі. Потрібно образити пенсіонерів, потрібно образити місцеве самоврядування, потрібно образити своїх депутатів і Кабмін, потрібно образити своє оточення. Але все має бути заради перемоги, все має йти на війну, кожна копійка має йти на війну. Кожна притомна людина, здатна воювати, повинна бути мобілізована, незважаючи на те, що ця людина потім за це за нього не проголосує. То якщо ти хочеш пам'ятник потім на Хрещатику, працюй на пам'ятник, не працюй на вибори. Тому що вибори – це облуда, виборів ніяких не буде, якщо ми програємо. А зараз мова йде про те, що ми можемо програти. Тому що це війна, ми і раніше могли програти, можемо програти зараз. Це війна, потрібно серйозно до цього поставитися. Це не ігри, це не марафон єдиних новин, це не дурня, це не квартал 95. Це все серйозно і суттєво. Браття, я роблю звичайні оголошення. Звичайні оголошення полягають в тому, що в суботу я закликаю всіх броварчан, і не тільки броварчан, і киян, підтримати їх, тому що в суботу 13 квітня в 13:00 на вулиці Сергія Москаленка, 16 в Броварах, Сергія Москаленка, 16 в Броварах, на Торгмаші, на автостоянці будуть збори для переведення церкви місцевої під ПЦУ, забрати її у ПЦ ФСБ і перевести під ПЦУ. Збори організовує депутат міськради Богдан Драч.
І туди треба підійти і підтримати цю ініціативу, тому що московити наженуть своїх шісток і своїх біснуватих, будуть колотитися. І потрібно здійснити спротив, і потрібно це зробити. І якщо, браття, ви ще не мобілізовані, то ви маєте працювати проти ворога бодай в тилу. Це важливий момент. Це треба зробити в суботу. В неділю на 10 годину ранку киян я запрошую на братську літургію. Я там буду виголошувати проповідь, ви зможете причаститися у нашого панотця. Якщо ви притримуєтеся латинського обряду, то там само на Євгена Чикаленка 14 в 12 годині в неділю буде латинське служіння для тих наших братів, які мають тяжіння до латинського обряду. Там я теж буду присутній і теж виголошу проповідь. Тому я в неділю запрошую вас, ортодоксів, на 10 годину, римокатоликів на 12 годину, на Євгена Чикаленка 14. Це важливо, ми маємо молитися не тільки за наших бійців, ми давайте помолимося і за Джонсона. Він трактує себе як християнин, це спікер Нижньої палати Конгресу, від якого залежить винести на голосування чи не винести питання по допомозі України. Він поки що буксує, але трактує себе як християнина. Ми маємо закликати Бога, щоб він благословив його душу, його сумління в цей момент. І це важливо. Ці молитви працюють. До речі, я звертаюся до наших всіх братів-християн в Україні за молитви за це. Це для нас дуже важливо. Ці 60 мільярдів можуть врятувати ситуацію, і тому давайте помолимося за це. Останнє, поза як я сьогодні буду говорити коротко, що хочу сказати, я хочу дати добру пораду вам, браття і сестри. Я з'ясував чудову річ. Якщо ви хочете вбити яку-небудь людину, робіть це, будь ласка, в Київському районі Одеси. Чому це важливо? Тому що там є Київський районний суд міста Одеси. От щойно там вчора суддя Федулєєва, якщо я правильно записав її прізвище, відпустила під особисте зобов'язання, наскільки я розумію, сина судді Аблова із цього самого суду. Цей син на Новий рік трьома ударами ножа вбив людину. От людина трьома ударами ножа вбила людину, і її потім відпустили під особисте зобов'язання. Тобто хороший район, комфортний для такого роду речей. Заманюєте того, кого ви хочете уколошкати туди, в цей район, вас буде судити цей суд, і там з суддєю Федулєєвою ви завжди домовитеся. І суддя Аблов, мабуть, скажімо, із солідарності зі своїм сином так само вам допоможе, можливо, навіть і за невеликі гроші. Цікаво те, що цей суд, Київський суд, і ці судді беруть гранти у американців на підтримку своєї діяльності. Я, виявляється, судді беруть гранти, я не думав, тепер, виявляється, знаю і тепер розумію, на що ідуть ці гранти. На захист дітей суддів у будь-яких скрутних ситуаціях. Це була моя зичлива рейнментарська порада, як це казали наші предки, і на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова.